У першу неділю серпня в Україні відзначається День профспілки залізничників та транспортних будівельників. Тому з нагоди цього свята у святковій залі школи естетичного виховання відбувся урочистий захід, на котрий завітав колектив Подільського локомотивного депо та представники міської влади, а саме виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та заступник міського голови Людмила Задорожна. Почесними грамотами Подільського міського голови та подарунками за сумлінну працю та високий професіоналізм були нагороджені залізничники нашої громади. А зі щирими вітальними словами до залізничників звернулась заступник міського голови Людмила Задорожна.
Стало вже гарною традицією співпрацювати з нашими представниками залізниці України, які ті підприємства, які є у нашій Подільській громаді, і сьогодні з нагоди їх професійного свята, а саме свята профспілок залізничників і транспортних будівельників, з ініціативи голови профспілок, а також за підтримки нашого виконуючого обов'язки міського голови Олега Богдановича і з гарною організацією нашого управління культури і туризму. Бо я впевнена, що сьогодні пройшло дуже гарне свято, були нагороджені найкращі працівники. Впевнена, що люди всі отримали багато позитивних емоцій, особливо вони всі працівники інфраструктури, яка є критичною, які працюють в дуже таких нелегких умовах під час повномасштабного вторгнення, за що ми їм щиро вдячні, низький вклін за їх роботу. І це саме найменше, що ми можемо зробити, це подарувати позитивні емоції. Тому ще раз, користуючись можливістю, святом, всім нам миру і перемоги.
В цей день працівниками міського будинку культури для залізничників була підготовлена і проведена цікава розважальна програма, котра була наповнена різноманітними патріотичними піснями та танцями.
Ой, чи брала, чи не брала, Василечка пострічала.
Представники профспілки залізничників в свою чергу щиро дякують за усі привітання та за те, що їх працю цінують та не забувають.
Дуже приємно, що міська влада про нас не забуває, про таку професію залізничник. З нагоди свята Дня профспілки залізничників та транспортних будівельників України організувала нам концерт з подяками нашим залізничникам.
Ви сьогодні завітали на цей урочистий захід, який присвячений вашому професійному дню. Ваші емоції, ваші враження. Вам все сподобалось?
Так, дуже сподобалося. Я дуже дякую організаторам цього концерту, нашим профсоюзним організаторам за таку подяку. Дякую, добре було.
Вас нагороджували також?
Також нагороджували.
А скільки років ви вже працюєте?
вісімнадцять років.
Дякуємо організаторам цього концерту. Дякуємо профспілки. Приємно, дуже гарно все було. Дівчатка молодці, всі гарно виступили і дуже-дуже сподобалось.
Дякуємо за сьогоднішній день, за сьогоднішній е, праздник. Е, Це праздник наш, е, наших ж залізничників. От, е, ми, я проробила на, в Котовській дистанції путі з сімдесят дев'ятого года. Дякую, хто прийшов нас е, поздравити е, з цим урочистим праздником. Е, Дякую міської е, владі, дякую нашій железній дорогі. Е, Дякую всім за цей праздник, що він є.
Дорогі працівники залізниці, сьогодні ви справжні залізні люди, які можуть позмагатися з супергероями у своїй міці та мужності. Ми приєднуємося до усіх привітань на вашу адресу та бажаємо нашим залізничникам, щоб усі неприємності пролітали повз, як вітер за вікном локомотива. Нехай ваша доля буде прямою і блискучою, як залізничні рейки. Щиро бажаємо, щоб в потязі вашого життя завжди їхали вагони щастя, любові, благополуччя і здоров'я. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.